П'ятниця, друге лютого. Вічний заступник. Тому, будучи завжди живим, він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через нього, аби заступатися за них. Послання до євреїв сім двадцять п'ять. Коли Якоб де Руур у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році опинився у бельгійському місті Брюгге як ув'язнений, він уже був приречений на смерть. Він наважився поділитися з іншими людьми своїми релігійними переконаннями, що різнилися від церковних переказів. Саме тоді церква розправлялася з тими, хто начебто загрожував їй. Ті люди, що знали Якоба, відгукувалися про нього як про богобоязливу, розумну, добру, яскраву людину. Він чесно виконував тяжку фізичну працю, любив сім'ю і ніколи не заподіяв шкоди жодній людині. Якоб заробляв на життя ткацтвом, а згодом виготовленням свічок. У нього не було офіційної богословської освіти. Головним обвинувачем Якоба де Руура виступав францисканський чернець Фрайар Корнеліс. Якоб виявив непохитність під час довгих допитів, які передували його страті. Підставою для свого захисту він обрав просте і зрозуміле вчення Святого Письма. Коли Якоб очікував своєї страти, він написав такі слова: «Моя палко кохана, вибрана дружина, хай тобі буде приємно дізнатися, що зі мною все порівняно добре, за винятком того, що я дуже сумую за тобою та нашими дітьми, оскільки я всім серцем люблю вас, і немає у світі нічого такого, заради чого я погодився б вас залишити. Та заради Господа та його невидимих багатств ми повинні забути про все. Не слабшай перед лицем тих труднощів, через які ми повинні пройти. Але пам'ятай, як безвинний агнець Христос Ісус постраждав за нас. Тому Господь говорить: хто вас доторкується, той доторкується до зірця його ока». Захарії два дванадцять. Якоб помер десятого червня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Він зустрів кінець свого життя мужньо, твердо віруючи, що Христос заступається за нього на небі. Зазнавши насмішок і знущань, подібно до свого вчителя, Якоб залишився вірним. Перетерпівши тортури, він залишився непохитним. Навіть у хвилини смерті він черпав мужність у свого небесного первосвященика. Ісус більше, ніж приклад для наслідування. Ісус не тільки померлий Спаситель, Він наш живий Викупитель, наш Визволитель, наш первосвященик. Він вічно живий, щоб заступатися за нас. Він наш особистий первосвященик. Його сила, мужність і непохитність можуть сьогодні стати вашими.
Хай зміцниться ваша віра в реальність Його обітниць. Відкрийте Йому своє серце. Повірте в те, що Його сила може стати вашою вже сьогодні. Хай Його сила наповнить вашу душу. Ваш всемогутній заступник перебуває поруч із вами. Він могутніший за всі сили зла. Тож будемо радіти сьогодні Його переможною силою.